Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Оце так починався наш ранок десятого вересня. Як ви вже зрозуміли, на цей день у нас був запланований важливий захід, а саме Картопля Фест, сезон осінь дві тисячі двадцять третій. Отож починаємо. Доки трактор підкопує картоплю, ми налаштовуємо себе з гарним настроєм вийти на роботу і швиденько все зібрати. Не знаю, чи вийде швиденько. Я п'ятий день, як тільки зняли гіпс з ноги, тому оця кривенька качечка – це я. <laughs> Це я так ходжу. Я не та людина, яку б зупинили якісь життєві труднощі, тому працюю, хоч і важко, але нікуди не дінешся. Картоплі посадили багатенько, оце така ділянка, десять соток, мабуть. Завжди садили багато, тому що, по-перше, оця наша українська натура, щоб було, <laughs> як то кажуть. А по-друге, раніше завжди приїздили машини з Криму, з Херсону, привозили на обмін кавуни, баклажани, виноград. Ми міняли картоплю на їхню продукцію. Зараз цього немає, але за звичкою якось все одно садимо багатенько. Збираємо поки що вдвох. Ех, раніше садили і збирали великою компанією. Зараз так вийшло, що поки що тільки вдвох. Так, потрошку, потрошку просуваємося. Картоплі багатенько. Гнилої і порізаної поки що не бачу. Ото я усміхаюся. Я ж не буду подавати вигляд, що в мене болить нога. Прийшли до хати, а тут кіт уже зачекався, їсти хоче. Картоплю ми зібрали і перевезли. Кіт на городі не допомагав, а їсти просить. Ти чого на город не приходив? Ти чого не допомагав нам? Виспався на сонечку, а їсти просить. А це хочу показати, як я лущила квасолю. Квасолю завжди стараюся полущити до того, як копати картоплю.
Посушити її і потім покласти на зберігання. Ну, звісно ж, я не сама, біля мене помічниця. <laughs> Це в мене квасоля, яку я називаю біленька, довгенька, а ще є квасоля біленька, кругленька. Ну і знову отож прийшла на город уже після того, як викопали картоплю. Хочу ж іще показати, бо назад приїхала машиною з картоплею, то вже не, не знімала. Урожай гарбузів. Оце в мене кашові гарбузи. Ну тут якісь гіганти прям повиростали. Є дуже величезні. І їх дуже багато. Я не знаю, навіщо мені скільки гарбузів. <laughs> Те, щоб були, мабуть, ну, я кашу люблю. І також я там показувала навесні, здається, відео було. Я готувала кекси з гарбуза, смачний такий. Також взимку булочки з гарбуза випікали. Але ну, це дуже багато. Частину зібрали, ото склали на купу, хлопці зібрали, знесли, тому що прибирали перед тим, як мав приїхати трактор, підкопувати картоплю, щоб йому було місце трактору де розвертатися. І кабачки то вже вивозили, а ще ж вони ростуть, як навіжені, то решту зібрали, на купу склали, теж треба ще вивезти. І трохи кукурудзи під межею вирізали, тому що коли трактор підкопував картоплю, то заважала кукурудза. Ото викопана латочка картоплі. Це тут росла квасоля, горох, ну вже воно бур'янами починає заростати, знову ж треба буде його все вирвати. Тут кавуни, дині росли, динь було дуже багато, он їх і досі ще лежить, уже ніхто їх не виносить, ніхто їх не їсть. Он, кавун тут теж лежить іще, кавунчик лежить. Ну, якась господиня подивиться і скаже, оце знайшла чим вихвалятися, краще б бур'яни зразу прибрала, тоді показувала. Ну, що я вам хочу сказати, бур'яни не бур'яни, але всього дуже багато. В оцих бур'янах оце тут латка помідорів. Вже ми їх зібрали, я не знаю, скільки зібрали, і тут в оцих бур'янах їх іще сила селенна. Я просто не знаю вже, що з ними робити. У мене вже немає ні банок, ні посуди ніякої. Ну, капуста, там перчики ще є, тут іще помідори, що я сіяла прямо в лунки, три сорти. Їх тут теж сила селенна. Також самосійні помідори. Оце де латка була, цибуля, там багато їх, дуже багато. Латка вже заростає, там теж бур'яном, це морква, ось тут бурячок столовий.
О, і там ще на іншу сторону, туди за космею. Площа з-під цибулі заросла вже бур'яном, площу з-під пшениці задискували вже. Бур'яни буду потроху виривати. Город до зими буде чистий. Сподіваюся, що погода і здоров'я дозволять мені це зробити. Дякую всім, хто додивився відео. Ці квіти з мого садочка для вас. Хай щастить!